Дорогі брати і сестри, наш сьогоднішній псалом сто дев'ятнадцятий з дев'ятого по шістнадцятий вірші на літеру Бет в оригіналі розпочинається кожен вірш. Читаємо антифоном. І це буде слово для проповіді. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя?
Лише дотриманням Твого слова.
Усім своїм серцем шукаю тебе.
Не дай мені ухилитись від Твоїх заповідей,
Я бережу твоє слово у своєму серці.
щоби мені не грішити проти Тебе.
Благословений ти, Господи.
Навчай мене Твоїх постанов.
Своїми устами я звіщатиму.
Всі вказівки Твої,
Я радію дорогою твоїх свідчень більш.
ніж великим багатством,
Я роздумую про твої заповіді.
і досліджую Твої шляхи,
Я знаходжу задоволення в твоїх постановах.
і не забуваю Твого слова.
Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, благодать вам від нашого люблячого Господа. І, як ви чули вже сьогодні наше слово і бачите на нашій дошці, це наш псалом, який ми читали антифоном сто дев'ятнадцятий на літеру Бет з дев'ятого по шістнадцятий вірші. І тема із чотирнадцятого вірша «НАЙБІЛЬШЕ БАГАТСТВО». Ну і також щойно ви почули євангельське читання про нерозумного багача із Луки дванадцять, і читали ми шостий розділ першого послання до Тимофія з шостого вірша. Також там сказано про те, щоб ми не клали надію на багатство непевне, але щоб багатіли в Бога. Це тема і промови Господа, відповідь тому чоловіку, який хотів поставити його за суддю або за подільника. Це слова Павла, ну і, звісно, в обох випадків Святого Духа. І так само наш псалмоспівець, між іншим, говорить про велике багатство або найбільше багатство. І, звісно, тут духовна тема звучить. Оце велике багатство. Ну от у вас в руках сучасний переклад, основний автор перекладу Рафаїл Турконяк, з івриту це перекладено. Але якщо ми пригадаємо інші наші переклади, наш улюблений Огієнка, то там маєток великий. Хоменко каже, понад усі скарби. Бібліка сучасний, ще один новий переклад, ніби великими статками радіє псалмоспівець.
Ну і ось Куліш, точніше, скоріше, Пулюй, тому що саме Пулюй перекладав псалми, радіє як найбільшим багатством. То можна сказати, найближча наша тема саме по перекладу Пантелеймона Куліша, Пулюя і Нечуя Левицького. Чому Писання тут бере такий приклад, духовну тему на прикладі багатства? Ну, мабуть, тому що ми невтомні ідолопоклонники, і коли ми не поклоняємося Ваалу, Астарті, ще якимсь ідолам, то багатство, гроші – це те, що нас спокушує найбільше. Ми вчимо на катехизисі про відкриту форму ідолопоклонства іншим богам і про приховану форму, коли не моляться Будді, коли не моляться по мусульманському Аллаху і його пророку Магомеду, якимсь язичницьким ідолам. Насправді ми, християни, вважаємо себе справжніми християнами і віруючими, але коли заглянути в наше серце, подивитися на наше життя, то дуже часто нас відділяє від Бога, як того багатого юнака в Матвія вісімнадцять, в Луки теж вісімнадцять, дев'ятнадцять, і в Марка скрізь він згадується, так само, як цього багача відділяє багатство матеріальне. Ну і якщо вже не поклонятися якимсь там ідолам, то от золотому тельцю в тому розумінні, як золото, поклоняються люди дуже широко. Не випадково Ільф і Петров взяли оцю ось назву для одного із своїх творів, саме «Золоте телятко». І пам'ятаємо, там герой головний знайшов такого однодумця, побачив в іншому і сказав: я бачу, ви, як і ми, безкорисно любите гроші. Ну, а в українській ментальності, в українських приказках це теж відображено аж до такого рівня, що гроші не Бог та милують. Тому Бог, знаючи наше оце ідолопоклонство, пояснює нам шлях спасіння на прикладі великого багатства. Там багатозначне слово і єврейське, і якщо брати вже переклад Септуагінти грецьке, і от наші переклади дають оце різноманіття значень. І наш псалмоспівець, якщо ми вже повертаємося до сучасного перекладу, він каже так: «Радію дорогою твоїх свідчень більш, ніж великим багатством». Тобто більш, ніж великим багатством. Тобто найбільше багатство показує тут псалмоспівець, навряд чи це Давид, показує саме дорога свідчень. Цей псалом Унікальний псалом, двадцять два розділи в ньому, на двадцять дві літери приголосні єврейської абетки написаний і присвячений саме Слову Божому. І в кожному із цих підрозділів, маленьких глав, якщо брати широко, цей псалом є найбільшим розділом Біблії. Є п'ять, шість до восьми синонімів для Слова Божого. І от ми можемо подивитися тут у нас. Дотримання Твого слова, дев'ятий вірш. Потім заповіді, десятий вірш. Бережу Твоє слово знову в одинадцятому вірші. В дванадцятому навчай мене Твоїх постанов. Тринадцятий вказівки Твої буду звіщати устами. Наш чотирнадцятий, з якого ми почали роздуми. Дорога Твоїх свідчень, тобто свідчення, свідоцтва. П'ятнадцятий знов заповіді. І шістнадцятий знов постанови. Тобто ми бачимо, яке найбільше багатство. Що це за найбільше багатство? Звісно, це Слово Боже. Ми так спростимо і будемо називати всю це різноманіття синонімів, об'єднаємо в одному. Ціна Слова Божого. Або краще сказати, безцінність Слова Божого. Я думаю, іноземцям, коли вони вивчають українську мову, їм трошки важкувато розібратися із словом «безцінний». Вони можуть думати, що це те, що не має ціни, в такому значенні, що воно нічого не вартує. Ну, я так помічав, що навіть і діти, коли починають говорити і мислити, вони теж заплутуються тут. І я вам скажу, що тут є велика духовна істина. Для нас, віруючих, Слово Боже безцінне. Воно дорожче за все. Це справді найбільше багатство. А що таке Слово Боже для людей цього світу? В принципі, нічого не вартує. Ні уваги, ні часу, ні коштів на підтримку служіння церковного. Навіть уваги, щоб зайти до церкви. Наш псалмоспівець говорить про ціну або безцінність Слова Божого. Чому воно для нас безцінне? Тому що ми маємо спасіння в Ісусі Христі, і всі ці земні речі, якими ми так переймаємося, аж до нашого життя фізичного, за великим рахунком, є примарними на тлі вічності. Якби люди це розуміли, то і Слово Боже для них би було таким же от безцінним.
І ми можемо згадати із першого Петра, як апостол каже, що ми викуплені не золотом, а сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягняти. Тому для нас Слово Боже, в центрі якого є Христос, Агнець Божий, і є найбільшим багатством. Тобто ми з'ясували два питання. Перше, що є найбільшим багатством в цьому слові, ну і для нас, звісно, і чому це найбільше багатство. У нас залишилась друга частина, це третє питання, якій ми приділимо більше часу, що з цим багатством нам робити. Ми вже, можна сказати, проголосили в цій проповіді виправдання. Виправдання кров'ю Ісуса Христа. Якщо ширше казати, через втілення Христа, через Його дотримання досконале закону, Він єдиний без гріха, Його невинна смерть, Його воскресіння для нашого виправдання. Він був виданий за наші гріхи, каже Павло в Римлянах, і воскрес для нашого, вашого виправдання, дорогі брати і сестри. Так, ми маємо цю вістку, добру новину про прощення гріхів. Що тепер нам робити? Ми маємо більше того, ми маємо зараховану праведність Ісуса Христа через віру. Що нам робити? І псалмоспівець, і наші апостоли в своїх посланнях надзвичайно багато говорять про освячення християнина, про новий послух, як ми живемо, перемагаючи гріх в нашому житті, тому що, на жаль, він нікуди не дівається, він присутній навколо нас і в нашій плоті також. Отже, що нам робити з цим великим багатством, дарованим нам Господом? Знов таки, повторимо, як наші переклади кажуть. Велике багатство нашого перекладу, найбільше багатство Пулюя, скарби, понад усі скарби Хоменка, маєток великий Огієнка, великі статки нового перекладу Бібліки. Ще не завершено, але псалми вже є і новий заповіт. Так, що нам робити з цим багатством? Є стара давня народна пісня українська, я там уже підзабув сюжет, не перепитав перед проповіддю тих, хто краще знає, як жінки продають своїх чоловіків. Така жартівлива пісня. І кінець кінцем вони приймають рішення не продавати своїх чоловіків. І там два аргументи, і от другий, який аргумент? Що з грішми треба водитися, носитися з ними треба. Що гроші це таке, ну, а ну-ка, сільська хата, так, яка не зачинялася ніколи раніше.
І тут таке багатство вкрадуть або ще й вб'ють тебе там за це багатство. Так, тобто треба дати лад, принаймні треба його захищати, це багатство, або зберігати. От Хоменківський переклад «понад усі скарби». Одразу, ну, у мене принаймні образ печера, золото і дракон, який оберігає ці скарби, який там іще секретні ходи, сезам відкрийся. Ну, багатство треба, хто багатіє, одразу треба думати про безпеку і про збереження цього багатства. Ну, от такі великі статки. Великі статки, а коли ще й говорити про маєтки, мені чіткіше подобається Огієнка, маєтки, ну, тут уже треба бути господарем. От буквально вчора, позавчора чув двох, скажімо так, блогерів, серйозних політологів, чи як їх назвати, які ставили питання про те, ким є ті багаті люди в Росії, я думаю, великою мірою це і України стосується, як вони заробили своє багатство і як вони його примножують. І от один чоловік сказав так, що насправді вони не є ніякими бізнесменами. Бізнесмени ті, хто вміють розвинути якусь справу, яка приносить користь іншим людям і приносить вигоду їм, яка розвиваються послуги чи товари якісь, які люди купують і мають від цього якість життя краще, скажімо так, без яких не можна прожити. І каже, що насправді оці російські і великою мірою українські так звані бізнесмени, вони не є бізнесменами, а вони є злодіями, які вкрали там в дев'яносто першому році, умовно так, в ранніх дев'яностих, бюджет України, Росії, ну там про Росію було, отримали доступ до безмежних природних копалин, наприклад, в Російській Федерації, та й у нас багата країна. Є природні копалини в Україні, не бідна країна. І от вони на цьому сидять і паразитують. Вони не можуть щось от заробити в конкурентній боротьбі. Вони стали цими олігархами, які винищують усіх конкурентів. До речі, Україна дуже низько стоїть, там то про Росію приклад був, а Україна низько стоїть в світовому рейтингу економічної свободи. Це наша біда. І наслідки пожинаємо і під час цієї війни, тому що немає економічної свободи, і фіскальні органи, і ті інші багатії, які контролюють владу через свої фракції, через законодавство, пишеться таке законодавство, створюють такі умови, що люди не можуть вести чесний бізнес, а змушені отак от жити під диктатом такого олігархату.
Там один чоловік, двоє їх було, один сказав, що от у них на що вистачає фантазії? Їм важко йти на захід і там проводити конкурентну боротьбу. Мало із них на це здатні. А ті, хто от є такі у нас крупні українські бізнесмени, які пішли на західний ринок і працюють так само цими нечесними способами і вже попалися. І вже сидять навіть, змушені навіть тут довгий час сидіти в СІЗО, тому що умови багатих країн, які впливають на все, такі, що вони порушили їхні закони дуже серйозно. Каже, тому мрія от такого пострадянського олігарха, російського, наприклад, зайти в якусь пострадянську, краще всього, країну, дати хабаря великого якомусь можновладцю, в ідеалі президенту, і отримати монополію. Знаєте, ми пам'ятаємо, майже всі тут присутні, Радянський Союз, який там ринок, які послуги були, які продавці були, нікуди ти не дінешся, іншого нема. Будеш стояти в чергах, будеш шукати можливість дати там переплатити, щоб купити там чоботи якісь чи ще якийсь товар. Варіантів нема. І отак от краще всього таким чином контролювати ринок. Такий от зразок використання багатства абсолютно злочинний, який руйнує і, до речі, всю країну, і суспільство, і робить людей всіх винними і рабами, і стоїть на перешкоді розвитку нормального бізнесу. Ну, от таким чином люди деякі вміють примножувати свої багатства, а іншим не вміють. Ну, це ми про гроші сказали. А от Огієнківський переклад «маєток великий». Ну, це вже важче, ніж бути грошоміном або таким інвестором в неконкурентному середовищі. І коли ми вже залишимо оці всі світські приклади, боюсь, які зайняли дуже багато місця в нашій голові, тому що це те, в чому ми живемо, в ваших, наших емоціях, це, в принципі, і причина війни величезною мірою, тому що коли б закони працювали і в Росії, і в Україні правильно, і люди вели б бізнес і працю праведно, то і війни б не було. Не треба було б завойовувати таким диким способом би. А якби там не було ладу, а у нас би був, то теж би не нападали би отак безборонно, тому що ми насправді загнили. То щоб нам не бути схожими на оцю прикру трагічну картину в світі цьому, в час, в який ми живемо, нам треба тепер повернутися до духовного. Що ж нам робити з цим величезним багатством, яке нам дав Господь через своє Слово і дає у своєму Слові, і оживляє нас щодня? Бог дав нам праведність, праведність через віру в Ісуса Христа.
І що нам робити з цим великим багатством? Берегти і примножувати. Це тема і нашого псалмоспівця, а особливо апостолів, того ж Павла. Нам треба жити, йти праведним шляхом. Наш чотирнадцятий вірш говорить про те, що псалмоспівець радіє дорогою свідчень Господніх. І коли ми подивимось на дев'ятий вірш, то яка тема, яка проблема ставиться? Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя або стежку, як в інших перекладах? І відповідь одна – лише дотриманням твого слова. Коли ми думаємо на свій розсуд, як правильно жити, ми самі собі закон, як ті язичники. Ми ж, християни, відрізняємося тим, що у нас є норма для нашого життя. Це Слово Боже, яке каже нам, що є гріхом, що не є гріхом. І оці ось свідчення, оці ось заповіти, оці заповіді настановляють нас на правдиве життя і ведуть до того, щоб, як в даному випадку говориться про юнака, як в нашій українській приказці, берегли честь з молоду. На жаль, не кожна людина приходить до Христа в молодості, на жаль. Але коли навіть прийшли і не в молодості, то Господь може багато що виправити. Але набагато більш благословенним бути дитиною віруючих батьків і бути вихованим в остереженні Слова Божого. Тому що потім, дивлячись на наших багатіїв, що там не роби, як уже біографію в інтернеті, навіть в Вікіпедії не підправляй, у Бога не підправиш. У Бога всі наші гріхи, як на долонях. Нас же Бог може навчити правильно використовувати усе. До речі, багатство земне теж. Коли ми поєднаємо духовну і більш практичну тему нашого щоденного життя, то ми згадаємо друге Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Павло каже Тимофію, так як перекладає Івана Огієнка, ти знаєш з дитинства Писання святе, яке може тебе вчинити мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Для наших роздумів сьогодні ключове слово, яке завжди у нас на третьому плані, це «може». Чому може?
Чому Павло не гарантує Тимофію, що от ти спасешся? Хіба Бог безсильний? Звісно, Бог не безсильний, але нам потрібна віра. Вірою в Ісуса Христа може зробити мудрим на спасіння. І нам також треба боротися із тими гріховними нашими пожаданнями, які спокушують нас весь час. І коли ми знову повертаємося до земного багатства, то перше Тимофія, шостий розділ, який ми сьогодні чули, вчить нас не покладатися, по-перше, на багатство, як і Христос в притчі про цього багача нерозумного, і також вчить, щоб це багатство не ставало Богом, щоб ми не йшли на гріховні вчинки заради того, щоб збагатитися, щоб не покидали заради цього Бога, і щоб ми, коли Бог вже благословив нас мати матеріальні якісь речі, щоб ми могли допомагати ділитися з іншими при потребі. У нас один брат любить говорити цю сентенцію, переказувати. Коли Бог приходить в наше життя, то Він наводить там лад. Дехто каже, що от є отаке наше плотське життя, осе ми тут мучаємося, живемо погано, а от є духовне, і от я тут уже на небесах живу, тут тільки мучаюсь. Зазвичай Бог в цьому безумному світі навіть дає нам можливість правильно розпоряджатися і тим багатством земним, яке ми маємо від Нього. Насправді ж, Бог володар всього, і коли ми вчимо катехизис, сьому заповідь, не кради, то починаємо з того, кому все належить в світі. І Писання нам чітко каже, і навіть розум наш каже, що все належить Богу. І Писання каже, Бог сам каже, що вся земля то моя. І нам вона дана тільки як розпорядника. І коли Бог керує нами, от великий проповідник Сперджен казав, що коли Євангеліє прийшло в моє життя, то було наведений в цьому житті лад. Коли ми згадуємо Лютера, коли Євангеліє прийшло в життя Лютера, воно навело лад не тільки в серці і голові Лютера, але проросло в реформацію. І ті плоди європейської культури і соціальних всіх благ, які зараз насолоджуються, мають наші численні біженці, наприклад, або емігранти, це все заслуга того, що свого часу Євангеліє прийшло в серце Лютера, в життя Німеччини, інших західних країн і приносить і досі свої плоди.
І коли Святий Дух, коли Бог керує нашим життям, тоді і у нас навіть і бюджет формується правильно, і ми вміємо витрачати правильно кошти на все. Елементарно, коли людина сумлінно працює, вона більше заробляє, навіть за умов несправедливостей в оплаті, які є в нашому суспільстві, на жаль. І вона також, ну, грубо кажучи, не пропиває ці гроші і не прогулює. Тому що Бог береже нас від гріха. І от саме цьому присвячені багато віршів нашого прекрасного псалма. Ми вже відповіли на ті перші питання. Чим є найбільше багатство? Це Слово Боже. Так? І що нам з ним тепер робити? Застосовувати. Що таке застосування Слова Божого? Ну, для початку його треба читати. Так, коли приходять люди тільки в церкву, важко буває, можемо згадати по собі. Ну, у когось, може, більш було більш позитивний досвід, але багато чого не зрозуміло. Але Слово Боже змінює наші серця. Коли змінюються наші серця, коли змінюється наше мислення, тоді все наводиться лад, як ми вже і говорили. Ми говорили більш про такі загальні теми, такі соціальні, навіть на рівні країни, на рівні цивілізації західної. Але все ж таки наприкінці ми ще тепер раз пройдемо наш псалом. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Лише дотриманням заповіді. І починається. Усім своїм серцем шукаю тебе. Не дай мені ухилитись від твоїх заповідей. Псалмоспівець – реаліст. Він, як і Лютер, розуміє, що у кожного християнина, як вчить нас особливо яскраво Новий Заповіт, є дві природи. Стара, плоть гріховна, і нова. І псалмоспівець просить, щоб Бог оберіг його від цих спокус, щоб не ухилитися від заповідей Божих. Одинадцятий вірш. Тут стає таке питання, як не грішити проти Бога? І початок одинадцятого вірша це пояснює. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. По-перше, коли ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, як не грішити. Коли ми глибоко розуміємо Слово Боже, то нам не хочеться грішити. Ми боїмося грішити, тому що любимо Бога. Про це далі. дванадцятий вірш. Благословений ти, Господи, навчай мене твоїх постанов.
Знаєте, нам мало буває просто читати Біблію. Нам треба молитися, щоб Святий Дух, щоб Господь відкривав нам правильне розуміння, ну і, звісно, бути в церкві, щоб проходити навчання, слухати проповіді, але також треба молитися. Інколи, коли у нас нема бажання читати Біблію, нам треба молитися, щоб Бог дав нам це бажання. Ну і далі у нас тринадцятий вірш. Своїми устами я звіщатиму всі вказівки твої. Євангеліє і серце іде на наші уста. Ну і далі у нас чотирнадцятий наш вірш, про який ми так багато говорили, що радію дорогою твоїх свідчень більш, ніж великим багатством. І п'ятнадцятий. Я роздумаю про твої заповіді і досліджую твої шляхи. Ось тут про уста і серце багато що сказано. І пригадується десятий розділ Римлян. Це у нас вірші десятий та одинадцятий. Так як перекладає Турконяк. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожен, хто вірить у нього, у Христа, не буде засоромлений. Отже, серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо на спасіння, для спасіння. Дорогі брати і сестри, Слово Боже – це джерело і нашого виправдання, і нашого подальшого освячення в житті із Богом. І ось нарешті цей шістнадцятий вірш, який показує, як Бог настільки змінює наші серця, що ми починаємо любити заповідь, тому що любимо нашого Спасителя, який не пожалів свого однородженого Сина і видав його за наші гріхи. Псалмоспівець каже: «Я знаходжу задоволення в твоїх постановах і не забуваю твого слова». Дорогі брати і сестри, зичу вам читати Слово Боже, і коли ми будемо читати і глибше його розуміти, нам буде ще більше хотітися його читати, і ми його тоді не будемо забувати. І Дух Святий, який працює в першу чергу через Слово і, звісно, через таїнство, буде вести нас дорогами праведності до вічності, до зустрічі з Христом на небесах. Амінь.